Вітаю, дорогі мої! Сьогодні хотілося б зупинитись на третьому смертному гріхові. І це ніщо інше, як гнів. Що відбувається, коли ви гніваєтесь? Що відбувається з вами, коли ви відчуваєте гнів? Коли ви відчуваєте лють? Коли ви перестаєте відчувати себе? Коли перестаєте чути голос Бога або того доброго, щирого, відвертого, що у вас говорить. Що ви робите, коли гніваєтесь? Уявіть собі людину, котра гнівається. Невже це добре? Біблійна істина говорить: просіть і дадуть вам, стукайте і відкриють вам. Бог милостивий, Бог добрий. Не забувайте, Бог любить вас. Хай Христос допомагає в усіх добрих справах. Слава Ісусу Христу! Навіки!